Погода сьогодні сонячна, хороша. Вчора було вітер, холодно, вечором приморозок. Прийшов до брата, воно звідти і до сюди. Брат за сьогодні моєю трясучкою, своїм мотоблоком викопав картошку. Ось тут ще та, що не перебрата. Думав засняти відео, але не вийшло. Ну що ж, покажу, хоч чим копав і як вона притулена. Такий облом. Ось такий у брата мотоблок Зірка 105, 15 років уже. Так ось він притулив і причепив на фаркоп. Це моя трясучка, якою він копав. Це от газ на трясучку на мотор. І включає, виключає окремо. Мотоблок дизель, 6 лошадиных сил. Ось так він уже помив. Копав на резинових колесах на 13. На холостому ходу він іде дуже добре. Ось так, бачите, винесений фільтр воздушний вверх. Я колись про нього вже розповідав. Може, кого зацікавить, напишіть, зниму докладніше про цей мотоблок. Спереді забетонірований фаркоп швелера. Ну що ж, хотів сьогодні засняти, як він буде копати нею, ну, облом, не вийшло. Він 3 чи 4 сотки викопав сьогодні за день нею. Все, всім пока.